Перший мій грант я захищав на двісті п'ятдесят тисяч гривень, дія на кав'ярню, до речі, яка знаходиться позаду мене. Ми працювали, е- і, в принципі, я виїхавши в Курахово, е- наше направлення була Мар'їнка, е, виїхавши в Курахово, е, буквально за десять хвилин захистив, е, відповів на відповіді е, по формі, в бронежилету, по телефону, да, по зуму і повернувся назад на, на позиції. Тому все, все можливо, все реально. Якщо ви правильно вивчите правила, е, будете їм слідкувати, будете все виконувати, е, цільове використання коштів, то ви отримуєте ці гранти, і це не так складно, і це реально, і ми являємося тому яскраві представники. Зараз також залучили ще п'ятсот тисяч гривень на розширення, на масштабування ем, тераси літньої.